Привіт, Міша.
Ну, здоров.
Чим займаєшся в житті?
Вчуся.
А чим цікавишся?
Усім.
<laughs> Улюблений птах.
Орел.
<laughs> Дякую. Улюблена квітка.
Роза.
Улюблений колір.
Жовтий.
Улюблений письменник.
Байрон.
Поет.
Байрон.
Композитор.
Чайковський.
Твоя... Ні. Улюблений літературний персонаж.
Улюблений літературний персонаж. Гаррі Поттер.
Твоя найбільш характерна риса.
Відповідальність.
Твій головний недостаток.
Надмірна відповідальність.
Ти амбіційний?
Так.
Що ти більш за все ненавидиш?
Я підбираю правильне слово, аби це назвати.
Давай.
Використання однієї людиною іншою.
Що ти не можеш пробачити?
Брехню.
Угу. Якості найголовніші для чоловіка.
Відповідальність.
Для жінки.
Шарм.
Любов – це?
Відповідальність.
Чорне чи біле?
Чорне.
З якою історичною особою ти б хотів поговорити?
З пані Маргарет Тетчер.
Що би ти спитав?
Чому і навіщо?
<laughs> Що б ти спитав у Бога?
Чому і навіщо?
Маргарет Тетчер, богиня.
<laughs>
Ким ти бачиш себе через 10 років?
Собою.
Чим ти займаєшся?
Собою.
У тебе є сім'я?
Звичайно.
Мама, тато?
Ні. Дружина, діти? Можливо.
Чи хотів би ти щось змінити у своєму минулому?
Ні.
Твоя ідея щастя?
Щасливий я. Це важко пояснити.
Добре, ідея щастя для людини.
Щаслива людина. У кожного своє.
Твоя ідея нещастя.
Невдача.
Найбільший страх.
Це важко.
Угу.
Страх.
Страх.
Страх перед страхом.
Твій девіз.
Май сміливість знати.
Угу. Ну і ще трошки флешбек. Коли і де ти був найбільш щасливим?
Ти хочеш цього знати?
Як ти захочеш?
Це було трошки менше року тому, у місяці червні 2014-го в Києві.
Угу. Ти би хотів повернутися в той момент?
Ні.
Дякую, це був Міша.